Подарунки для малюків, котрі втекли від жаху війни. Для дітей з півдня та сходу України в Івано-Франківську організують свято Миколая з солодощами, іграшками та концертом. На ньому виступлять як івано-франківці, так і маленькі переселенці. Таке дійство – це ще є своєрідний обмін традиціями, кажуть ініціатори, бо хоч більшість дітей вірять у чудотворця, для декого це свято стало новинкою.
Більшість дітей, звичайно, знають, звичайно, вірять. Брали ми категорію таких дітей від трьох років і до дев'ятого класу, які ще насправді вірять у це свято. Є діти, які не знали про це свято. Коли ми розповідаємо дітям про цей звичай, багато дітей не знали про це свято. Але ну, наші діти розказують, діляться враженнями на репетиціях і тому подібне.
Загалом нині в області понад вісімсот дітей-переселенців. Для частини з них до Дня Святого Миколая запланували мандрівку.
Для тих найбільш потребуючих, це тих сімей, які є під патронатом соціальної служби у справах сім'ї, дітей та молоді, а також тих дітей, які зараз перебувають у соціально-реабілітаційному центрі міста Коломиї. Спільно з надзвичайними ситуаціями Івано-Франківської області організуємо таку поїздку до містечка Милосердя Святого Миколая. Також збираємо солодощі для того, щоб ці діти відчули, що у них також є Новий рік і є Святий Миколай, якого можна попросити, і щоб всі мрії в них збувалися.
Подарувати дітям-переселенцям крихту тепла від чудотворця може кожен охочий. Для цього у приміщенні просвіти організували благодійний збір іграшок та солодощів.